На ТVi продовжується виборчий марафон «Рада перезавантаження». Цього разу в цій студії Вікторія Подгорна та Сергій Таран. Мої гості, політологи. Я вас вітаю. Доброго вечора, друзі.
Добре.
Проголосували?
Ну, звичайно.
Звичайно.
Я нагадую усім, хто нас дивиться, що лишається ще годинка, щоб встигнути, хто не голосував, піти і проголосувати обов'язково. А ми в студії говоримо про те, чим відзначилася і чим для вас була інакшою ця виборча кампанія. Чим? Чи вона відрізняється, і, очевидно, що відрізняється від минулої дві тисячі дванадцятого року виборчої кампанії, Чи, чи так само багато ем, брудних технологій, чи так само багато, от уже ви на день фальсифікації бачите, е, фальсифікації, порушення. Е, що, чим вона відрізняється, Сергій?
Можна я, можна я почну, да?
Так, будь ласка, будь ласка.
Вибачте. А от справа в тому, що на порядку денному кампанії стояло два питання. По-перше, виборці хотіли все ж таки, ну, якби пред'явити від, про відповідальність політичну до політичних сил, які були.
Угу.
І насправді те, що не проходить комуністична партія, не про, немає партії регіонів, це все ж таки, ну, якесь виконання, але не повне. Тому що якщо подивитися на списки партій, тридцять відсотків тільки можна говорити про якесь оновлення. Всі інші – це старі політики, які були. триста два депутати, якщо не помиляюся, цієї ради, вони знову хочуть потрапити. Не всі потраплять, але триста два з чотириста сорок п'ять, ну це десь сімдесят відсотків вони йдуть.
Угу. Так.
Друге питання, те, що хотіли виборці почути, вони хотіли е, все ж таки, щоб ця кампанія була кампанією більш змістовною, якісь рішення, якісь нові підходи. Але, на жаль, це не вивчені уроки, я так вважаю, тому що я не бачу, що політичні сили змагалися, ну, на рівні рішень, програм, тому що Vox Ukraine робила аналіз і з'ясували, що більшість партій говорить про одне і те ж, хоча питання, які стоять перед країною, вони масштабні і вони вимагають, ну, нових, нових рішень і підходів. На жаль, цього не було.
Ні, ну,
Ну, кажуть, що дуже коротка кампанія була, може тому?
ні, ну з точки зору смислів, кампанії взагалі не відбулося. От ви знаєте, чим відрізняється те, що буде робити, ну, наприклад, там, Порошенко від того, що би робив Яценюк, від того, що робила би Тимошенко, і так все.
Стилістичними і...
Вся ця виборча кампанія навіть натяку не мала на, на нормальну публічну кампанію, коли один політик каже, я хочу зробити, наприклад, таку реформу медицини, таку реформу освіти чи таку реформу армії. А інший політик каже, ні, треба от по-іншому. І вони між собою дискутують.
А хіба колись було таке взагалі в українській політиці, що були якісь смисли ідеології?
Е, не було. І тому не було. І тому вся нинішня виборча кампанія – це, по суті, таке свято популізму, коли рекламується лише лідер списку, І вважається ну супертехнологією, якщо крім лідера списку рекламується ще кілька людей в цьому списку. І все. Тобто рекламується лише людина. Що вона буде робити, навіть не було спроб розповідати про це суспільству. І відтак, от, власне, контракт між громадянами і політиками вже виконаний. Вони за них проголосують. Далі ті війдуть в парламент і скажуть, ну от ви ж за нас проголосували, все, крапка. А ми ж не там, а що там вони вже будуть робити? Так ми ж за це не голосували. От, тому що ми навіть про це не намагалися. Тому насправді, з точки зору смислів, цієї парламентської кампанії взагалі не було. І це є одна з величезних проблем і викликів для української політики, це те, що в Україні навіть немає культури обговорення програм чи стратегій. І новий парламент тому навряд чи запропонує якесь цільне розуміння, більшість парламентська, що треба зробити країні, як змінювати, і головне, як оцінювати те, про що заявляють політики одразу після обрання.
Ну, от е, так довго, так довго е, країна боролася між цими ідеологіями проросійською, проєвропейською. І тепер раптом війна це поставила все на свої місця, і раптом всі з полегшенням зітхнули і подумали, ну все, в основному буде парламент проєвропейський, загроз для нас немає. І тому суспільство якби і не, не такий сильний запит був на нові смисли. Всі були раді тим, що уже нарешті хоча б ну, не прийде п'ята колона, не зайде в великій кількості в парламент.
Ну, як не зайде?
Ну, зайде, але в малій кількості.
Зайде. Малі, але ми ж не знаємо приховані ресурси. Все ж таки ми розуміємо, що олігархи досі впливають на процес. Вони проводять деякі свої політичні сили, і в списках іноді і правлячих, так сказати, партій теж є ці люди, які до олігархи.
Угу.
А олігархи – це зв'язка між, вибачте, Росією і, ну, українським політичним процесом.
Тобто ви кажете, що угу.
Ця небезпека зберігається, вона менше.
Велика небезпека там. Угу.
Вона менша, але вплив Росії може здійснюватися, в тому числі через політиків, про яких ми не здогадуємося. Вони не будуть такі відверті, але вони, на жаль, будуть, і ми повинні це розуміти.
Ну, як вони можуть впливати? Ну, от зайде там опозиційний блок, так, чи якісь ще, ну, от вони там будуть мати там десяток чи кілька десятків людей, може, мажоритарники ще. Як вони можуть впливати? Яким чином п'ята колона може впливати?
Я вам скажу, як впливає. Ось подивіться, з одного боку ми маємо одну оптимістичну новину щодо парламенту, що в будь-якому разі ми вже матимемо більш-менш консенсус щодо геополітичного вибору країни.
От так.
Уже, уже ніхто не буде говорити, що нам йти або в Митний Союз, або в Європу, і з цього не буде ніяких бійок. Слава Богу, що не будемо обговорювати питання мови.
Що Росія наш стратегічний партнер головний.
Да, да. Це ми, так би мовити, це ми вже пройшли, і це, до речі, відображає те, що суспільство відчуває, що дуже важливо. Але річ в тім, що політичні сили, які зараз є в парламенті, вони фінансуються п'ятьма-шістьма людьми всієї країни. Тобто це олігархічні кола, які фінансують ці політичні сили. І, звичайно, ці політичні сили, потрапивши до парламенту, змушені будуть відбивати ті кошти, які інвестували в їхні політичні проекти. Якщо це буде так, то це означає, що економіка реформуватиметься в інтересах олігархів, не буде збудовано ні середнього класу, не буде розвинено середнього бізнесу, малого бізнесу, тобто не буде відбуватися реформ. А якщо не буде відбуватися реформ, то куди це повертатиме Україну? В який вектор?
Означає, це, це, як, це, як мінімум, це нас не штовхатиме в Європу.
Зрозуміло, в які. Угу.
А зараз Україна під час війни, якщо вона навіть стоїть на місці, це означає, що вона дрейфує в бік Росії. Тому, можливо, ідеологічно ми і матимемо е, консенсус. Але коли ми подивимося щодо того, що насправді робитимуть, які дії робитимуть політики, то це ще, це все ще треба буде дуже серйозно повоювати, щоб були проєвропейські реформи, а не лише слова.
Кому повоювати? Кому? Нам? Як суспільству?
І от я думаю, буде в нинішній парламентській більшості дві опозиції.
Кому?
Одна буде абсолютно проросійська, вона буде невелика, вона буде деструктивна.
Угу. Так.
А друга опозиція формуватиметься як в парламенті, так і поза парламентом, навіть всередині тих політичних сил, які можуть сформувати більшість. І це буде антиолігархічна, так, це буде антиолігархічна опозиція, яка буде радикально просувати тему реформ, яка буде просувати ідею боротьби з олігархами, з монополізації української економіки.
Ви маєте на увазі громадських активістів Майдану?
Основне – це боротьба з корупцією. Оця опозиція, вона буде конструктивною, змістовною, але це буде також опозиція, це не буде влада, це не буде більшість. І тому ми матимемо боротьбу в парламенті. Ну вона буде, можливо, не схожа на попередню, але виклики, які ми матимемо, ми залишаємо ті самі. І наступний парламент через оцю опозицію буде достатньо складним і дуже е, таким нестабільним оця буде більшість, тому що весь час от, оця, оця історія, коли політики туди прийшли змінювати країну, нові політики, а їм це не буде вдаватися, вона дестабілізуватиме парламент зсередини.
Вікторія.
І це одна з причин, чому завжди говорять про те, що цей парламент може недовго існувати.
Не протриває довго, так?
Да.
Ну, він перехідний взагалі буде.
Але, але в принципі, оця конструктивна опозиція, про яку говорить Сергій, фактично і є нашою останньою надією, що, що країна не буде...
Ну, вона не остання, це, наприклад, перший крок вперед.
з- Ну, та, ну, на те, що парламент не буде далі, та, підпорядкований далі олігархів і обслуговувати інтереси олігархів.
Вона перша ніж.
Я думаю, що відверто не буде захист інтересів олігархів, я буду думаю, що буде багато інтриг, але ці молоді політики, головне, щоб вони об'єдналися, тому що ну, вони розпорошені. Головне завдання, щоб вони знайшли формулу в тих умовах, які діє там імперативний мандат, щоб вони все ж таки змогли об'єднатися і якось разом діяти.
Ну ось Євген Магда перед вами був, він не вірить в оці от міжфракційне об'єднання, в те, що громадські активісти, журналісти, а яким чином вони ще можуть діяти?
Ну, я не говорю обов'язково міжфракційне.
Яким чином? Бо є хороших людей по кілька в кожній політичній силі.
Це буде складно.
Ну, голосування, через голосування конкретних законів.
Як вони?
Я не думаю, що його виключать із фракції, якщо він буде голосувати не так, як фракція.
Питання лише в тому, що чи буде таких людей критично більшість, щоб впливати на голосування.
Ну, їх не більше тридцяти відсотків буде. Звичайно, що це дуже важко. Але вони, якщо вони будуть мати зв'язок з суспільством і постійно тиснути, я думаю, що вони будуть дуже впливові. Тому що насправді сімдесят відсотків це залежні від окремих лідерів. Це такі люди дуже залежні. А ці будуть люди залежні від суспільства. І суспільство, воно дуже активне. Якщо вони не втратять активність, то вони можуть просувати нормальні рішення. Як це зараз відбувалося завдяки ер пе ер, наприклад. Це просто досвід, який вони, я думаю, що будуть використовувати. І шанс є, якщо вони будуть так діяти.
Угу.
Є шанс лише тоді зробити зміни, коли суспільство постійно цих змін вимагатиме.
Сергій, ви згодні?
От суспільство вимагало дуже чітко того, щоб Янукович втік, але суспільство вимагає слабко зараз реформ. І суспільний запит, знаєш, досі залишається на гарні обличчя. І для тих людей, які хочуть змінити систему, надзвичайно важко, але необхідно буде пояснити суспільству, що зміни – це не заміна одного політика на іншого. Це якісь конкретні дії, якісь конкретні зміни. І тому тут набагато все буде важче, ніж з Майданом, тому що з Майданом все зрозуміліше, бо Янукович, він зрозумілий. Ну, це Янукович, корупційна система, сім'я, ну, все зрозуміло. А от пояснити, що ці нові красиві обличчя, лідерські проекти, які зайшли в парламент, можуть не справлятися, для цього потрібні не лідерські проекти, а конкретні дії, і ради цього треба мобілізовувати суспільство, пояснити це буде дуже важко. І я думаю, що це буде дуже важка лінія протистояння, але вона дуже необхідна, тому що свого часу українці голосували, ну, до помаранчевої революції за адмінресурс або за ковбасу. Потім, після помаранчевої революції, українці почали голосувати за гарних політиків, за популістів. Ну, з одного боку, з іншого, і от гарний політик, за нього голосувати.
Красивий.
Да. А зараз дуже важливо перейти на третій етап європейського способу мобілізації виборців, коли люди голосують за програми. І оце буде величезним викликом. І отут буде відбуватися основна інтрига.
Але для того, щоб працювати з програмами, вони чому не говоримо не виконані уроки? Тому що під час кампанії був класний шанс у, ну, нових хоча б політичних сил працювати на рівні об'єднання інтересів. Тому що інтереси, тобто у кожної є проблематика. Ти об'єднуєш навколо проблематики, потім інтелектуально опрацьовуєш рішення програми і стратегії, вшиваєш вже програми політичних партій, голосують вони на виборах, і потім імплементуються на рівень державної політики. Так вона будується у всьому світі.
Ви уявляєте, як важко пояснити оце, оце, оце виборцям.
Але це важко, звичайно. Я розумію, але це політичний процес, він повинен існувати. І якщо люди будуть об'єднані навколо якихось інтересів, простіше буде е, мати зв'язок партій, політиків з цими е, групами інтересів і бути сильніше політичним силам, які нові. І це треба робити. На жаль, кампанія була, ну, прогавлена з точки, з цієї точки зору. Вона була, звичайно, стисла, тому що такі кампанії три-чотири місяці хоча б вести.
Дуже коротко.
Але втрачений час. Але е, треба буде це робити в процесі політично і вчитися це робити. Це дуже непростий процес, але він є цивілізованим і те, що дає результат нову якість політики. Державної політики в тому числі.
І
Знизу, а не зверху, як приходять і щось говорять. От я знаю, що робити. А що люди хочуть, не звертають уваги. Я так думаю, що вони хочуть, говорить політик, і нав'язую фактично. І, на, і, і, не, і, не, і немає відклику. А треба, щоб е, політик е, брав ті інтереси, які є, і доносив до політичного рівня, і ці рішення впроваджував. Це публічна політика.
чи є загроза того, що от Сергій казав, що е, ніби ці, ця виборча кампанія не народила е, нових смислів? Чи є е, загроза того, що смисли народжені громадянським суспільством на Майдані?
А, і це прекрасні смисли, народжені, генеровані нами, так? А вони спаскудяться, вони, вони, по-перше, вже стали технологіями, їх використали політехнологи як технології на виборах, ну, наприклад, так, там єдність країни, або там Небесна Сотня, жертва Небесної Сотні, або ще там рідна земля, так? А, і вони будуть спаскуджені в, в наступному парламенті саме через те, що вони, вони не будуть втілені. І це буде чергова поразка. Тобто суспільство побачить, що ну, це нічого не дає. Та? Ми це відчули, ми прийшли, ми пожертвували багато чим. І це, і це ні до чого не призвело.
Ну, треба працювати з суспільством.
Може бути таке?
До речі, на Майдані вдалося це, вдалося працювати з суспільством, тому що, по суті, ну, от це величезний виклик між тою от конструктивною опозицією, яка народиться проти олігархів, в тому, щоб суміти це пояснити людям.
Майдану так, але в парламенті.
Треба шукати смисли. Це дуже буде непросто, тому що, знову-таки, люди мислять дуже простими категоріями. Чорне-біле, погане, добро. добро. А пояснити, що це треба зробити цілий механізм, надзвичайно важко. І це буде виклик, але, але іншого виходу у нових політиків, у нових політичних сил, які захочуть змінювати країну за європейським зразком, просто не буде.
Тобто я, я боюся, що за п'ять років, так, якщо, ну, ви бачите, що, скажімо, питання там НАТО, чи питання Європи, чи питання ще, та, це використовувалося як технології. Чи за п'ять років виборець не скаже, ну це вже було, це ми проходили, це просто, це, це порожнеча. Тобто може таке статися, що буде девальвовані, девальвовані ідеї, смисли?
Ну, виключати це неможливо.
Я думаю, що ні. От дивіться, от, от дивіться.
Виключати, що, на жаль, може таке бути, але е, справа в тому, що в нас політики і політичні партії не виконують ключову функцію. Вони, перше, не представляють інтереси, по большому випадку, так? І, е, по-друге, вони не опрацьовують цінності, вони їх вихолощують. Тому що з цінностями треба вміти вшивати во всю діяльність політичних партій прямо на мікрорівні.
Так, так. Оце я про це саме кажу.
От якщо висуваються списки, це потрібно бути, щоб це було прозоро, щоб там люди конкурували на рівні дискусій і так далі. Хто це робить в наших партіях, навіть в нових? Ну, я знаю декілька там партій нових, які щось таке зробили. А всі інші ні. Ні. А як випрацьовуються ці ідеї? Вони потім розчиняються тільки в технологіях. І е, повинна бути ще одна компонента, яка дуже важлива. Все ж таки повинна е, бути поєднана експертні зусилля, тобто робота з експертами політичних партій, не лише просто як з технологами, а перш за все для опрацювання цих смислів. Тому що ну, іноді політики виходять з цих сфер, які вони не готові говорити, говорити на, ну, про політичні цінності. І їм цьому може допомогти експерти. Але експерти тільки використовують якихось політичних технологій. І це неправильно, тому що експерти – це зв'язок між е, політиками і суспільством, спільним інтересом, якби перекладачі такі.
А чи... Але просто інша справа, що якщо для політиків дуже часто ці цінності є тільки технологіями. Тобто наші політики готові слухати, чути експертів, розуміти, що є цінності, і, та, і просувати їх і боротися за них. Яке, який відсоток політиків зараз, які прийшли в парламент, готові і розуміють це?
Це ми подивимося по результату.
Угу.
От в тому та річ, що зараз дуже важко щось оцінити, тому що під час виборчої кампанії навіть не відбулося якоїсь декларації намірів щось робити.
Важко зараз сказати. Угу.
Угу.
Відбулася популяризація самих себе. А далі вони прийдуть в парламент, вони щось будуть робити. І в залежності від цього ми зможемо сказати, що для них технологія, що не технологія. А зараз навіть оцінити це неможливо.
За кілька хвилин, ну за півгодини будуть озвучені вже перші результати екзитполів. Очікуєте сюрпризів?
Ну, такі прогнозовані сюрпризи. Абсолютно все, якби воно і намічалося. Я думаю, що основна інтрига буде, з яких політичних сил формуватиме більшість, чи збереже собою посаду прем'єр-міністра, і, можливо, навіть збереже за собою посаду спікера.
А як би було ідеально? Як би було ідеально?
Оце основні такі інтриги.
Угу.
Але це такі містечкові інтриги. Основна інтрига полягає в тому, яким чином, яким чином буде подолана залежність від олігархічних кіл у тих людей, які, по суті, фінансували політиків.
Так.
Коли Захід вимагає від нас реформ, суспільство вимагає реформ, а при олігархії реформи неможливі. Оце буде інтрига. І от ця реформа, інтрига буде, скільки може притягнути парламент за умови тиску, з одного боку, тих людей, які вимагають змін, ще тиск є Росії і ще є тиск Заходу. От скільки це протягнеться парламенту, це теж буде інтрига.
На жаль, немає часу. Я би дуже хотіла ще репліку Вікторії Подгорної, але уже завтра в першій тридцять Вікторія Подгорна буде гостем е, програми «Окрема думка» і вже будемо підбивати перші підсумки виборів. Отже, Сергій Таран та Вікторія Підгорна були гостями нашої студії цієї частини марафону. Будь ласка, лишайтеся з телеканалом ТVi. За кілька хвилин повертаємося.